Ми маємо розуміти, що церква – це не просто щось таке, що було там організоване людьми і задумане кимось. Все-таки ні. Дивіться, що ми читаємо в першому посланні до Тимофія 3:15, де апостол Павло пише своєму учневі Тимофію, щоб якщо загаюся, ти відав, як треба чинити в домі Божому, котрий є церква Бога живого, стовп і утвердження істини. І так, церква названа домом живого Бога. Більше того, вона як стовп у цьому світі, який є утвердженням істини. Церква – це саме те, що несе в цьому світі істину кожній людині, і кожна людина має відчувати себе як вдома, але як вдома у Бога. Це ж приємно, правда? Да. Тому церква – це не приміщення, правда ж? Це не просто кирпичі, ні, друзі. Церква – це зібрання людей, які зібралися на поклоніння Богові, які зібралися, щоб якимось чином сприймати слова істини, щоб вчитися поклонятися Богові, служити ближньому, от, і нести частинку того, для чого дійсно була організована ця церква. Прочитаємо ще знайомий текст Євангелії Матфія, де Ісус має розмову з апостолом Петром. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро або скеля. Ісус називає віру Петра, тому що Петро там мудро дає відповідь і проявляє в цьому віру. І ось Ісус каже, що ця віра, вона як скеля, і на цій скелі збудую мою церкву. Пекельні ворота її не подолають. І так ми бачимо, що церква збудована самим Ісусом Христом, збудована на твердій основі, на скелі, а цією скелею є віра. Ми хотіли б, щоб наша церква була твердою, правда ж?
Щоб була як скелею. Для цього потрібна віра. І тоді Бог саме на такій вірі будує свою церкву, приводить сюди людей, відкриває їм план спасіння, відкриває їм майбутнє і дає чудове завірення, що пекельні ворота її не подолають. Що б не творилося на цій землі, чи то війна, чи то якісь другі неприємності, Господь поряд, тому що церква належить йому. Він за неї переживає, Він її організував, Він викупив її власною кров'ю. Ще ми маємо текст в посланні до Колосян 1:18, де ми читаємо, що Ісус є головою тіла або церкви. Він початок, першонароджений з мертвих, щоб усьому бути першим. Ми читаємо в цьому тексті, що головою церкви все-таки є сам Ісус Христос. Вона не належить комусь з людей, розумієте? Це не моя церква, не служителя, не ще когось. І не до нього ми йдемо, друзі. Ця церква належить Ісусу Христу. Ми підкоряємося Йому, ми стараємося слухатись Його, ми стараємося почути Його голос, Його призив, Його запрошення, Його дію, Його благословення. Тому дуже добре, щоб ми розуміли це, що головою церкви є Ісус, що вона є тілом Його. А тіло воно має бути разом, правда ж? Воно має бути єдиним, воно має бути люблячим, співчутливим, воно має бути таким, щоб підтримувати один одного, так як члени в тілі, вони служать один одному, підтримують, і таким чином організм живе, працює, діє і має благословення. Так само і церква має той же самий приклад. Ну і ще ми прочитаємо текст в посланні до Єфесян, де ми читаємо, що Бог поставив в церкві одних апостолами, інших пророками, ще інших проповідниками доброї вістки, а тих пасторами та вчителями. І там думка продовжується, що не всі, знаєте, вчителі, не всі проповідники, правда? Ну не всі ж співають, не всі ж вірші читають. Але кожен виконує що? Щось те, яким талантом наділив саме Господь його. Хтось молиться, хтось проповідує, хтось бесідує з людьми, хтось допомагає, хтось розносить літературу.
Хтось об'ясняє, хтось просто посіщає, хтось підтримує, хтось співчуває. Але кожен знаходить те, чим благословив його Господь. Тому ми бачимо, що церква – це організація, церква – це там, де є порядок, церква – це те місце, де кожен виконує свою частинку. І кожен, хто приєднується, хто вливається, хто робить якісь кроки, хто чимось допомагає, стає єдиним оцим тілом, про яке ми тільки що говорили, стає рідним і близьким для Ісуса Христа. Тому, друзі, якщо ще хтось хоче приєднатися, якщо хтось хоче чимось служити, якщо хтось хоче чимось допомагати, будь ласка, не стісняйтеся, підходьте, говоріть, пропонуйте, проявляйте, не закопуйте свої таланти. Можливо, Господь чекає саме вас, можливо, саме у вас церква сьогодні має потреби, тому що, знаєте, ну коли 5-6 чоловік бігають, все роблять, а остальні тільки що споглядають, то трошки важко, правда ж? А коли є підтримка всіх, коли кожен пропонує свою допомогу, своє служіння, знаєте, тоді й остальним не важко. І їм приємно, що вони не одинокі. Добре? Ну і ще ми читаємо один текст. Це книга Дії апостолів. Написано, як церква жила, чим займалася. Ми читаємо, і вони постійно були в апостольському вченні, у спілкуванні, в ламанні хліба та молитвах. І так, які служіння звершувала церква з самого початку? Апостоли навчали, так же? Люди збиралися, вони збиралися часто, іноді навіть чуть не кожного дня, тому що їм приємно було чути Слово Господнє. Апостолам було чим поділитися, тому що вони були учнями Ісуса, свідками Його. Вони були дуже близько з Ним, їм було що сказати людям. А потім люди ще мали спілкування, вони ділилися цими істинами, ділилися своїми враженнями, своїми переживаннями, іноді болем, знаходили якусь втіху. Вони також збиралися час від часу і мали спільні обіди. Вони проводили служіння самі звичайні, але це також було свідченням тому, що це церква, що вони разом, що це сім'я, що вони єдині. А ще вони збиралися в молитвах. Знаєте, велика справа, коли молитовний час має не п'ятеро, шестеро людей, правда ж?
А коли вся громада разом, коли всі піднімаються на молитву, коли всі об'єднуються, коли всі підтримують, коли всі звертаються в молитві один до єдиного, до Бога, і тоді молитва має силу, друзі. Це дуже добре, коли саме кожен приймає в цьому участь. І, мабуть, саме з цього дійсно треба було б і починати. Тому що ми хочемо чути відповіді на молитви, ми хочемо зміни в нашому житті, ми хочемо зміни в нашій країні. Хочемо?
Да.
Хочемо, друзі.
Хочемо.
Але ж для цього треба щось робити, правда? Ви згідні з цим?
Да. Да.
Згідні. Для цього треба звертатися до Бога, звертатися разом і звертатися в молитвах, і звертатися як одне ціле, вся церква разом. Ну що нам стоїть потратити 15 хвилин і прийти раніше? Згідні з цим? Звичайно, це ж не так багато. Прийти раніше, приєднатися до молитовного служіння і разом звертатися до Бога в молитвах. Можливо, підтримати молитву іншого, можливо, самому сказати кілька слів, небагато, зовсім трошки. Но Бог жде нашого звернення, Бог жде наших молитв, Бог жде, Він хоче бачити нашу ревність, нашу посвяченість, нашу довіру. Бог чекає цього. Невже ми не наважимося? Та, звичайно ж, наважимося. Давайте це зробимо вже з наступної суботи. Давайте це зробимо вже прямо зараз. Молимося. Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що можемо всі разом, як єдина сім'я, церква Твоя, викуплена Твоєю кров'ю, самою дорогою ціною, звернутися до Тебе, до Тебе з подякою, бо Ти Бог наш, Ти Творець наш, Ти Спаситель наш, Ти наш Викупитель, Ти наш ходатай, Ти той, хто піклується про нас, і нам є за що дякувати Тобі. Ти той, хто дав життя і підтримує його. Ти той, хто дає захист і свої благословіння. Ти той, хто поряд і чує наші молитви. Ти той, хто чекає нашого звернення, нашого посвячення, нашої єдності, нашого єдиного звернення в молитві до Тебе, як ранкової жертви, як небесний фіміам, який має піднятися до престолу Всевишнього. Почуй, Господи, звернення кожного серця. Можливо, ми, Господи, не такі ревні, можливо, ми не такі, Господи, посвячені, яких би Ти хотів бачити, але ми потребуємо, Боже, Твоєї присутності, потребуємо дії Святого Духа, потребуємо побудження зсередини, потребуємо, Господи, підтримки церковної, щоб всі разом Господи, бути з Тобою, щоб нести вістку спасіння, ділитися цим з іншими людьми, запрошувати людей на служіння і мати, Господи, в цьому всьому єдність. Почуй нас, Боже, за нашу країну, Господи. Ти бачиш, що відбуваються події, які ми не в силі змінити, але ми маємо Тебе, ми звертаємося до Тебе, до Бога, для якого немає нічого неможливого. Ми маємо і особисті потреби, і часто ми також в них звертаємося до Тебе і бачимо Твої відповіді, бо Ти Бог люблячий, Бог співчутливий, Ти, Господи, близький до кожного із нас. Ти відповідаєш і підтримуєш всіх, хто щирим серцем звертається до Тебе, то почуй нас, Господи, і сьогодні, і зверши, Господи, по милості своїй, по волі своїй для потреби кожного із нас. Підкріпи нас духовно, фізично, захисти, Господи, і просим Твого благословіння в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина, нашого Спасителя. Амінь.
Амінь.